У четвер ми плануємо отримати вже ескізні пропозиції щодо реконструкції вулиці Хрещатик. Тобто вже мова йде про архітектурні моменти, мова вже йде не про концепцію, а про те, як ця концепція має втілитися власне, в якихось архітектурних, містобудівних рішеннях, те, що стосується вже тротуарів, освітлення, озеленення і таке інше. От, тому я думаю, що у четвер ми отримаємо цей ескізний проєкт. <clears throat> Обговоримо, очевидно, про якісь елементи вже зможемо і продемонструвати наступного тижня. От, ми плануємо, що весь процес розробки проєкту він буде супроводжуватися з, ну, постійними зустрічами з громадськістю, де обговорювати напрацьовані елементи і, можливо, вносити корективи, рухатися далі.